П'ятдесят відсотків кажуть, що вони негативно ставляться до Т Ц- роботи Т Ц К в своєму регіоні.
три відсотки це працівники Т Ц К, тринадцять місцевого самоврядування.
Як що з цим робити?
Де ці Т Ц К знаходяться?
Цього ми не знаємо.
Панове, що з цим робити, як це виправити, Анна?
Дивіться, ми з вами зараз розглядаємо проблему Т Ц К як, знаєте, як захворювання. Але ми не розглядаємо це як наслідки того, що ми маємо загалом в Збройних силах України. У нас, згадайте перші е, місяці війни. Згадайте, чи
В яких випадках можуть мобілізувати багатодітних батьків? Досить часто до нас е, звертаються жінки з питанням, що їхніх чоловіків багатодітних батьків незаконно мобілізували. Розкажу про ті моменти, які треба знати багатодітному батьку. Перше, всі діти повинні бути до вісімнадцяти років. Тобто не більше вісімнадцяти років. Якщо навіть вони продовжують навчання, це не рахується для відстрочки. Чому? Бо в законі прописано про мобілізаційну підготовку та мобілізацію, про надання відстрочки батькам, що утримують трьох і більше дітей до вісімнадцяти років. Не плутати з поняттям багатодітного батька. Другий момент. У всіх дітей в свідоцтві про народження ви повинні бути вказаний батько. Якщо ви виховуєте
Ó, galera, de lá pra vocês verem. Olha o tamanho. Meu Deus.
А де тут раніше праве, ліве, куди там позначки були? Щось я не бачу ніфіга. Росава щось такої метки не робить, да? Як його правильно ставити?
In, inside, overside.
Отак? Ну, це яке? Це назад?
Назад буде хорошо.
Ну ми ж.
Inside, overside, так?
Та ми ж більше вперед їздимо, чим назад.
Ну, в сторону назад. А вот стрелочка есть для тебе.
А. Ну, що є, да?
А,
А, оце воно.
да. Це назад, щоб.
Ну, так воно, а як ти знаєш, чи тобі назад ця стрілка, чи вперед стоїть?
Догадайся з двох раз.
Ну так це ж, слышиш, треба переставляти. Це виходить, зараз ставимо вперед, потім як назад треба переставити.
Щоб одне так, одне так, і буде.
А, ну то, ні, треба шпарку ставити тоді. Щоб там так, там так.
Зеленский перешел к страшному. После скандала в овальном кабинете он поехал в Лондон и, давая интервью местной прессе, он перешел к прямым тезисам, которые указывают на то, что он в прямом смысле слова взял Украину в заложники. Он сказал, что его президентство он готов обменять только на НАТО, и даже в этом случае придется с ним договариваться, чтобы он не шел на второй срок. Это что имеется в виду?
Я хочу <laughs> відповісти ще на один коментар, який написав мені, так можна сказати, чоловік. Е, чи е, я не можу його назвати чоловіком, тому що це просто це людина, яка кінчається на О. Про шпілівілі. Дорогенький мій, ти хочеш зі мною позмагатись насчет шпілівілі? Ну давай. Я хочу, по-перше, побачити твою аватарку, хто ти такий, які в тебе ручки, які в тебе штанішки, які в тебе носочки, чи тебе треба відмивати ще півгодинки в каустику, обрізати тобі ногтики, нагодувати тебе, відрепетірувати тебе на одну минуточку, назад та сам ти сповзеш. Ти принесеш мені сто грам колбаски і бутилочку смаги, сам все з'їсиш, і ти хочеш шпілі-вілі, дорогенький мій. Я на таке віща, як ти, ніколи в житті не поведусь. Я в першу чергу дивлюся на поступки. Нормальна жінка дивиться на поступки нормального чоловіка. І дивиться, що в нього в верхній голові, а не в нижній. І то, що ти мені пишеш цю, цю хуйлалу, вибач за вираз, вона мене абсолютно не цікавить. Вона мені по більмандосу, розумієш? Так що гумани свої таланти.
Есть французская диета, хуй вино.
Если мы реально теряем Покровск, конечно же, нужно отступить, вывести войска.
Пиздец нахуй. Смотри, сейчас что будет.
Летит, сука.
Блядь, ебут нахуй пробу.
Еще один летит. Отойти подальше, что ли? Еще куда поехал? Вот этот нормально попал, долетел. Подстанция на энергетике. Вот это доброе утро называется, ребят. Еще где-то летит.
Летит.
Пиздец. Смотри, сейчас что будет.
Летит, сука.
Блять.
Так, поки виключив, це все нагрілося. Дивіться, воно вже явно підсохло. Хоч трошки якась влага все одно, я думаю, впала тут, бо нагрілася. І вже у нас вентиль, бачите, все, конвертик. Зараз я покажу, тут не тут видно. Дивіться, яке мокре. Яка вода на бортах. Це все влага з неї.
Ти що, спати не хочеш?
М?
Ти що, спати не хочеш?
Там двадцять чотири до двадцяти одного мірок.
А як так?
Там, там сюди трохи висохло.
Я ще йду до кухні на ребра.
Червоне вже прямо на шпажку побачив.
Я ще теж йду до кухні. На що ти йдеш? На ребра?
Заміри ввечері, як вона буде
Тушимо на ребра.
А то я теж пару штук хочу.
Виключив, це все нагрілося.
Так, блядь, що це за херня з навісом?
Дивіться, воно вже явно підсохло.
Що?
А ну.
Трошки якась влага все одно, я думаю, впала тут, бо нагрілася. Вже у нас вентиль, бачите, конвертик.
На екран нажми, не, не на білий, а то де відео йде.
Зараз я покажу, тут ну тут видно.
Вон, або на хрест.
Дивіться, яке мокре. Яка вода на бортах. Це все влага з неї.
Якщо ти типа зажимаєш екран, то
тридцять тисяч гривень. Білшина. Білшина на дисках. Відсотків п'ятдесят залишок по
двадцять тисяч стоїть резина.
Які нюанси можуть бути.
Одне?
Да.
Воно нахер нужне.
Практично нічого немає.
Не, не, я не вчителя питав.
Без сексу жінки старіють швидше.
Я питав цей. Получається, там є з е, Львова чи з Тернополя, теж на Юмза, брав дві резини. сорок тисяч. Бо я питав, що по ціні. сорок тисяч дві. Не міняв задні.
Смотря яку резину брав.
Росава. Фірма Росава.
Отже, автоматичне продовження відстрочки через Резерв Плюс вже починає працювати.
У нас теж Росава. Заднє. Праве, ліве.
Користувачі, зокрема і мої клієнти, отримують ось такі от повідомлення про можливе подовження. Тому, якщо ваш тип відстрочки підпадає під пролонгацію, очікуйте повідомлення, оновлюйте резерв.
У нього, виходить, задні два були такі, як у нас.